Друзі, всім привіт! Пропоную сьогодні приготувати хрумкі смачні огірочки по-польськи. Нам знадобиться оцет, цукор, сіль, спеції, пропорції я вкажу в коментарях, чисті баночки, кришечки, діжонська гірчиця. Ну і, звичайно, самі огірочки замочені на дві години в холодній воді. На дно баночки кладемо суцвіття кропу. Листочок хрону я ріжу на смужечки, невеличку цибулинку або п'ять кілечок від середньої, кільця моркви, п'ять горошинок духмяного перцю, перчик чилі, лавровий листочок і секретний інгредієнт – столова ложка діжонської або французької гірчиці та огірочки. Приступаємо до приготування розсолу. Беремо воду з розрахунку половину від об'єму вашої баночки. Наприклад, на літрову баночку потрібно буде пів літри розсолу. В воду додаємо цукор, сіль і, як закипить, дев'ятипроцентний оцет додаємо. Все, цукор, сіль розчинилися, можна заливати наші огірочки. Обережно, щоб не тріснули баночки. Заливаємо до самого верху. Ставимо на стерилізацію, від закипання чекаємо п'ять хвилин. п'ять хвилин пройшло, щільно закручуємо кришечками. І все, смачні хрумкі огірочки на зиму по-польськи готові. Таких ви ще не їли.